18 травня 2023 року. Заняття з природного довкілля, тема «Комаха рідного краю. Бджола». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, мій рідний садочку. Доброго ранку всім мира й тепла. Бачите, діти, як довкола гарно та й тепло. Весна повністю володарює. Дерева вкрилися листячком. Сонечко світить високо і пригріває тепло та й ласкаво. У цей час вже, певно, прокинулися ті, хто всю зиму спав солодким сном. Це маленькі істоти, добре вам відомі. Діти, відгадайте загадку. Я труд поважаю, все літо літаю, у поле, до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Правильно, мої любі, це бджола. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Для захисту у бджол смугаста шубка, та ще й така яскрава. Яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та інших тварин. Як ви вважаєте, що вони роблять на квітнику? Правильно, мої любі, збирають пилок і нектар. Бджола злизує і висмоктує нектар щелепами і довгою нижньою губою. Діти, а що виготовляють бджоли з нектару? Так, з нектару виготовляють мед. А пилком бджоли годують своїх діток. До її волохатого тільця прилипає пилок. Лапками вона зчистить його і покладе у маленьку заглиблену на задніх ніжках кошик.
Прилетить бджілка у вулик, принесе пилок і крапельку нектару. Віддасть все це іншій бджілці, а сама повернеться до роботи. Бджілка-приймальниця покладе крапельку у спеціальну чашечку, а пилком нагодує діток-личинок. Бджоли – корисні комахи. Їх потрібно оберігати. Послухайте, будь ласка, діти, віршик про бджолу. Чепуруха золотенька встала з сонечком раненько, як роса з трави упала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки солоденькі подарунки. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, в стільники, не цурається роботи. Діти, а чому бджіл так багато влітку? Правильно, мої любі, тому що влітку цвіте багато різноманітних квітів. Квіти із золотими серединками особливо приваблюють бджіл. Секрет у тому, що бджоли дуже добре розрізняють жовтий і синій кольори, а червоного зовсім не бачать. Тому серед квітів нашої природи майже не зустрічаються квіти з червоною серединкою. Погляньте, як вона перебирає лапками, прокладаючи собі шлях до нектару. Ось здійснилася у повітрі, кружляє над квітами, шукає вільне місце, сіла на квіточку. Діти, а що сталося з квіточкою? Правильно, мої любі, вона нахилилася. А як ви гадаєте, чому? Тому що бджілка важка для такої тоненької стеблинки. Молодці. За день бджоли облітають тисячі квітів. Таким чином вони переносять пилок. А це корисно для квітів. Більше буде насіння. Вони дуже працьовиті. Зранку до пізнього вечора літають і пилок збирають.
А ви знаєте, що працьовитих людей порівнюють з бджолами? Про них кажуть: трудолюбива, мов бджола, або працює, як бджілка. Діти, тепер ви дізналися про головну комаху рідного краю. Це бджола. Діти, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!